Вчора вже немає, завтра ще нема. Все, що є, це тільки зараз. Вчорашнє наше зараз зробило це сьогодні. А дійсно зараз робить майбуття. От тільки зараз. Зараз от і все. Це і тільки це є нам під силу. Все інше вже чи ще нереальним є. Точніше, нам не підконтрольним. Те саме зараз матимемо й завтра, через місяць, через рік чи два. Так, звісно, плани, цілі, мрії – це важливо, щоб було цікаво жить і жить своє життя. Але не змінює це суті. Бо зараз це є зараз. От і все. Тож створюйте життя своєї мрії прямо сьогодні. Не тягніть ви це, бо завжди ви матимете зараз. Зараз і лише його. Тож скористайтесь ним як слід, будь ласка. Якраз воно будує всесвіт ваш і цей.